З цим сортом вперше, я так розумію, є гості, які не знали до цього. Цитронний Магарача, він культивувався дуже активно в Криму. І з нього робили солодкі десертні вина. Тут він набув нового життя. І зараз, особливо в півдні України, на території Тарутінських степів, він теж дуже гарно виробляється. І також ми бачимо, що виноробні Мар'яна і Наталі Шевченко, це сімейна виноробня, яку сьогодні буде в нас ряд позицій від них. Біляївський район, Маяки. Дуже красиві види, дуже гарна виноробня, всім рекомендую відвідати. Сьогодні будемо про них говорити. І отже, в них вийшло зробити бездоганно. Стилістика новозеландська, да? Ми ніби п'ємо новозеландський совіньйон з відголосками дійсно, як сказав Олександр, йому нагадалося гевюрцтрамінер. Да? Гевюрцтрамінер – це пряний німецький сорт. Він вже зустрічається і у Франції, але він ще ароматичніше. Тут все ж таки відголоски, якщо ви узнали оцих трав таких, трошки полину, але в ніжній, ніжній інтерпретації. Коли оці ніжні трави, які є в Тарутінських степах, да, дозрілі, злегка висушені, вони тут у відбитку є. А так, дійсно є і цитрусові ноти, і трошки тропічних відтінків, екзотичних, гарно витончено, виконано. Я вважаю, що зразок на перший, да, на аперитив нам дуже гарний. Молодці, так тримати Шевченки. І не забувайте дегустувати аромат в порожньому бокалі. Це третій ніс, який має теж демонструвати еволюцію, тобто розвиток аромату. Те, що ми чуємо вперше, має всею такою ниткою тягнутися протягом дегустації і в порожньому бокалі теж довершувати наше враження. І має бути насиченим. Ну і тут також такі дійсно, можливо, ви праві, але більша концентрація совіньйону. Ціна, будь ласка, озвучте ціну.
Ціна 180 за літр.
О, ну трошки...
На жаль, його немає у склі, він є лише у пластику.
Чому?
Ну, тому що отак вони розлили його, в них небагато. Вони розлили його лише у пластик. Ну і от така ціна на нього.
Для того, щоб це вино на кожний день в кожний дім, я б сказала.
Тут наверху.
Да?
Розлили чи є?
Тобто розлила, у Олени є, звертайтеся до неї, можна придбати.
Ні, можна придбати.
Я вважаю, що дуже помірна ціна за якісний зразок і такий парфумований третій ніс. Можемо замружити очі і вдихати, вдихати. Знов таки тропіки, екзотика, дуже приємно. Легкі відголоски теж мускатного напрямку, да, тому що вони дещо пересікаються з мускатними сортами. Вважаю, дуже гарно виконаний цей зразок цитронний Магарача.